Не робіть заповіт. Це не єдиний варіант, по якому ви можете передати спадок. Чому ж не варто поспішати до нотаріуса, щоб скласти заповіт? Чим це може обернутися для вас і ваших близьких? А головне, які є альтернативи і який варіант саме для вас є найкращим? Дивіться до кінця. Для тих, хто напише коментар під цим відео, безкоштовно надішлю схему, як визначити оптимальний спосіб передачі спадку у вашій ситуації. А також надам шаблони трьох документів, по яких ви зможете передати майно. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Уявіть, у вас є нерухомість або інше цінне майно, і ви хочете заздалегідь визначити, хто його отримає. дев'яносто відсотків людей автоматично думають, треба зробити заповіт. Але це лише один із трьох основних способів передати майно, і він далеко не завжди є найкращим. Отже, давайте порівняємо три варіанти, як можна залишити спадок. Варіант перший – заповіт. Насправді, заповіт вигідний лише тому, хто заповідає своє майно. А от спадкоємцям заповіт взагалі не вигідний, тому що ви, як заповідач, можете змінювати чи скасовувати свій заповіт скільки завгодно разів, і спадкоємці жодним чином не зможуть про це дізнатися. Звісно, якщо ви самі їм про це не скажете. Заповіт діє лише після вашої смерті, а до цього часу майном розпоряджаєтесь лише ви. Ви можете сьогодні написати заповіт на сина, а завтра піти і продати це майно, і все, заповіт вже не буде діяти, а син в цій ситуації нічого не знатиме. А тепер про оскарження заповіту. В майбутньому, коли постане питання щодо спадщини, заповіт можуть оскаржити родичі, які не отримали від вас спадку. Звісно, для цього потрібні вагомі підстави. Наприклад, заповіт можуть скасувати, якщо доведуть, що в силу свого стану здоров'я ви не могли керувати своїми діями і не усвідомлювали їх, або знаходились під чиїмось тиском. Також є ще один дуже вагомий нюанс із заповітом. Малолітні, неповнолітні чи непрацездатні близькі родичі все одно отримають свою обов'язкову частку, навіть якщо ви не згадали про них у заповіті. Отже, підсумовуючи, заповіт не захищає спадкоємця, тому що ви можете скасувати цей заповіт в будь-який момент. Тепер давайте розглянемо альтернативний варіант – договір дарування. В цьому випадку ви вже зараз даруєте майно іншій людині, і вона стає повноправним власником. Плюси – це швидко і майже неможливо оскаржити в суді. Мінуси – ви втрачаєте право на це майно і нічого не можете вимагати від тієї людини, якій ви подарували це майно. Тому в цьому варіанті, навпаки, ви як дарувальник абсолютно не захищені, адже новий власник не зобов'язаний доглядати чи утримувати вас після того, як ви передали йому майно. Оподаткування, спадкування і дарування регулюється однією статтею Податкового кодексу, тому жодної різниці між цими двома варіантами з точки зору податків немає.
Проте є і третій варіант – договір довічного утримання. Суть цього договору в наступному. Ви продаєте майно іншій людині, але вона зобов'язується вас утримувати і доглядати. Наприклад, виплачувати гроші, купувати продукти, водити вас до лікаря і так далі. Цей договір юридично вас захищає, адже якщо вас не будуть доглядати належним чином, ви зможете розірвати договір через суд і повернути майно назад. До речі, новий власник не зможе продати або подарувати це майно ще комусь, поки ви живі. Навіть якщо у нового власника з'являться борги, це майно все одно ніхто забрати не може. Але ви теж уже не зможете просто передумати і забрати майно, якщо обдарований буде виконувати всі вимоги і буде утримувати і доглядати вас. Отже, давайте порівняємо всі три варіанти. Заповіт – максимальна гнучкість для вас, але мінімальна гарантія для спадкоємців. Дарування – жодних ризиків для того, кому ви даруєте майно, але мінімальний захист для вас. Довічне утримання – оптимальний баланс. Майно переходить до обдарованого одразу, але з обов'язковими умовами про ваш догляд і утримання. Якщо ви не впевнені, який із цих варіантів краще використати у вашій ситуації, пишіть в коментарях слово «схема». Я безкоштовно надішлю вам схему, по якій ви легко зможете прийняти рішення. А також надам доступ до прикладів цих документів – заповіт, договір дарування і договір довічного утримання. І ви зможете обрати якийсь із цих варіантів для себе. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. До зустрічі в нових відео.